Не так давно до мене звернулись двоє студентів, аби показав їм вулицю Чекістів. Хлопці хотіли там сфотографуватись, оскільки є фанатами репу. Вони були здивовані, дізнавшись, що чекіст – це не той, хто чеканить реп, і що вулиця з такою назвою в Запоріжжі була, але вже перейменована.
Якщо, наприклад, говорити про вулицю Троїцьку, там значна кількість перейменувань, але сенсів було небагато. Ну, спочатку Троїцька, потім Троцького, потім Чекіста, потім чекістів, яких багато, знову Троїцька, знов чекістів і знову Троїцька. Тобто ми маємо лише три сенси, але значну кількість перейменувань ну, власне, за кількістю.
До тих вулиць, які в Запоріжжі багато разів змінювали свою назву, належить і сучасний проспект Металургів.
Спочатку історична назва Алея ентузіастів імені Серго Орджонікідзе. Потім це проспект Шевченка, потім проспект Сталіна і лише потім проспект Металургів. В даному випадку значна кількість назв і значна кількість сенсів, які вкладалися в ці назви.
Чимала кількість назв вулиць у Запоріжжі все ще залишається носіями російсько-радянських смислів, які нині просто не зчитуються і не розуміються сучасною молоддю.
До змін назв вулиць я ставлюсь позитивно. Тим паче, з цієї ситуації, яка трапилася в нашій країні, змінити назви деяких вулиць буде дуже доречним в честь наших нових воїнів-героїв.
Я вважаю, що історія – це прекрасно, але зараз під час війни у нас зовсім інші герої. І я вважаю, що перейменування вулиць необхідно, тому що завдяки цим людям ми живемо і в нас буде майбутнє. І я думаю, що наше місто повинно мати назви вулиць тих людей, завдяки яким ми маємо <laughs> змогу жити, працювати. Ну, це, думаю, дуже гарна ідея щодо перейменування вулиць.
Зауважимо, що на вулицях зі старими назвами можуть з'являтися актуальні і ідеологічно відповідні смислові орієнтири, пам'ятники, мурали, графіті.
В зв'язку з дерусифікацією варто буде прибрати значну кількість історичних назв. Ну, наприклад, вулиця Жуковського, вона так само підпадає під закони про дерусифікацію. Вулиця Тургенєва, вона історична, але вона так само колись буде замінена і перейменована. Назви вулиць – це теж певні маркери, і ми повинні позбавлятися будь-яких російських і радянських маркерів.